Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, чи варто вам очікувати зміни найближчим часом. Термін ви можете забажати такий, як вважаєте за потрібне. Побачимо, чи будуть у вас ці зміни, чи ні. І якщо будуть, то у якій саме сфері у вас вони мають відбутися. І, звичайно, візьмемо пораду. Так, тож, це буде перший варіант, це буде другий варіант. І це буде третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Тож, перший варіант. Чи будуть у вас зміни у вашому житті? Ні, найближчим часом у вас не буде нічого нового, такого кардинально. У вас є такий показник, як блазень. Він говорить про те, що варто йти у щось нове. Не варто вже засиджуватися, можливо, в якихось розчаруваннях, можливо, ви наразі не можете, вам недоступні якісь задоволення, ви не можете жити в комфорті, щось вам таке, знаєте, заважає, якісь призупинки, або щось так складається навколо вас, що ви не можете того собі дозволити, швидше за все, за те, що ви маєте певні обмеження. Але блазень говорить, що все ж таки вам зміни потрібні, і ви самі повинні ці зміни зробити для себе на краще. І порада для вас. Ну, король мечів перевернутий говорить про те, що намагайтеся стримувати свої такі негативні емоційні пориви. Не намагайтеся не з'ясовувати стосунки, тому що ви тільки будете загострювати ту обстановку, яка у вас наразі є. І ще, крім цього, <clears throat> наживете собі такого непримиримого ворога, з яким потім вам все життя доведеться з'ясовувати стосунки. Тож краще поміркуйте, де і що в вашому житті потребує змін, і не наражайтеся на небезпеку. Також вам є ще така порада, що бережіть своє здоров'я. Так, це був перший варіант. Другий варіант. Чи будуть у вашому житті зміни найближчим часом? Ні. Поки що не прийшов час. Поки що у вас, можливо, недостатньо знань, недостатньо ви маєте здобутків, щоб здійснити оті раптові зміни. Також страшний суд перевернутий говорить про те, що, можливо, ви не змогли пройти якусь трансформацію, щоб переродитися у кращу версію себе. Вам потрібно, знаєте, зрозуміти те, що ви самі себе стримуєте, вас ніхто не стримує, тільки ви самі себе. Чому ви не стримуєте? Ну, це різні можуть бути причини. В когось, можливо, будуть лінощі, в когось здоров'я не дозволяє, в когось виробничі питання так складаються, що ви не можете приділити часу для того, щоб обміркувати і піти на якісь зміни, тому що зміни ми повинні робити усвідомлено. І ще, можливо, вам заважають якісь питання у вашій родині із діточками, можливо, якісь там є певні проблеми, і вони вас також не дають вам перевтілитися у щось краще. І порада для вас. Лицар Пентаклів говорить про те, що ну, вам варто вже рухатися, хай повільно, хай невеликими кроками, але рухайтеся до своєї стабільності. Можливо, десь вам потрібно якісь заробітки ще мати, додаткові заробітки. Десь обміркуйте, що вам потрібно для того, щоб ви змогли пройти ту трансформацію і перерости у щось краще. Ну, але поки що для вас зміни не варто очікувати. І третій варіант, чи будуть у вас зміни найближчим часом? Третій варіант також ні. Третій варіант говорить про те, що у вас наразі є така, знаєте, ви самі себе прив'язали до певних обставин і подій. Наразі вам, можливо, заважає стан вашого здоров'я, тому що є такі тут показники, що ваше здоров'я не дає вам рухатися туди, де ви хотіли бути. Також, можливо, у вас просто не вистачає фінансів, щоб ви могли вирішити деякі свої питання. А якщо ми не відчуваємо фінансову стабільність або підґрунтя таке, що ви можете сміливо діяти, то ви і обмежені у своїх діях. Також вам потрібно розуміти, що, можливо, у вас не вистачає фінансів через те, що ви занадто до них прив'язані. Адже те, що нас міцно тримає, те, до чого ми прив'язані, те від нас саме і вислизає із рук. Ну, тобто, про що я? Про те, що якщо до вас приходять гроші, ви легко з ними спілкуєтеся, тобто не боїтеся десь комусь віддати, щось там, ну, наприклад, купити для себе корисне або приємне, то таким чином іде обіг отих грошей, і енергії поновлюються, і до вас будуть приходити ще більше фінансів. А якщо ви їх намагаєтеся утримати або вкладаєте не туди, де потрібно, тоді вони, звичайно, у вас протікають між рук. І порада вам. Ви знаєте, вам варто трішки подивитися назад, як колись ви могли здобувати свої досягнення, тому що це наразі у вас такі обставини. Але раніше ви могли заробляти гроші, і до вас вони приходили легко, і ви вміли і подарунки робити, і собі задоволення отримувати, і спілкуватися приємно. А наразі ви занадто зациклені на тих фінансах. І це вам заважає щось отримати нове. Це був третій варіант. Але попри все, я вам бажаю, хай у вас відбуваються зміни і тільки на краще.